Оце втретє іду до вас. Устами двох або трьох свідків буде стверджене кожне слово. Я попереджав і попереджаю, як був у вас удруге, та й тепер, коли я відсутній, коли прийду знову, то не помилую тих, котрі раніше згрішили, як і всіх інших. Ви шукаєте доказу, чи промовляє через мене Христос, для вас Він не є немічним, але сильний у вас. Бо хоч Він і був розп'ятий у немочі, та живе Божою силою. Адже й ми немічні в ньому, але Божою силою, яка у вас, будемо жити з ним. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви – сильні. Про це й молимося, за вашу досконалість. Саме тому пишу це тепер, коли відсутній, щоб коли прийду, нещадно не скористатися тією владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.